Всім привіт! Це коротеньке відео, це результати розіграшу катушки Kalipso Black Rock. Оцієї котушки. Не буду тягнути довгу театральну паузу, одразу скажу, що вага бичка боді була 9,79 грама. Дуже багато глядачів було досить близько до цієї цифри. Я вибрав усіх, сподіваюсь, нікого не пропустив, хто був досить близько. Потім за допомогою елементарної математики визначив 5 осіб, які були найближче. І, як я і обіцяв, за допомогою генератора випадкових чисел я обрав серед них переможця. І переможцем виявився Олександр. Тож я прошу Олександра якнайшвидше зв'язатися зі мною, бо я уїжджаю у відпустку і хотів би до цього відправити котушку, щоб не тягати її з собою. Зв'язатися зі мною можна через Facebook або через Instagram, або написати в коментарях під відео, яким чином Олександр хотів би зі мною зв'язатися. Катушка поїде за мій рахунок. Ну, а всім іншим ні хвоста, ні луски, і до зустрічі на рибалках і у наступних відео.